Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок ОNLINE. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо й вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, не має часу та розуміння самостійно шукати автомобіль, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Opel Vivaro. Так, Vivaro одинадцятий рік, два нуль дизель, сто дев'яносто п'ять пробігу, дев'ятимісний пасажир. Ціни не вказано, контакти ось тут. Темно-сірий колір, довга база. Бачимо автоматична коробка передач та парктроніки є. Peugeot Partner, шістнадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят шість пробігу, ціна дев'ять вісімсот. Бачимо контакти, тільки приїхала. Він-код ось тут. Такий цікавий салончик, гарна резина, форкоп. Більше інформації уточнюйте. Так, кадік в довгій базі. шістнадцятий рік, семимісний, два і нуль дизель. Бачимо контакти. Пробіг не вказаний. Потрібно уточнювати. Тканинний салон, механічна коробка передач. Opel Vivaro в довгій базі. По опису сто тридцять шість пробігу, шістнадцятий рік, по вартості двадцять тисяч доларів. Контакти я продиктую. нуль п'ятдесят тридцять сім вісімдесят три п'ятсот одинадцять. Більше інформації, на жаль, нема. Такий колір. Так, оригінальний пасажир, довга база.
Renault Kangoo. Кінгушка, дев'ятий рік, сто дев'яносто один пробігу, один і шість бензин, сім тисяч дев'ятсот по вартості. Коробка автоматична. Контакти є. Тканинний салончик. Добрий день.
Е, будь ласка.
Зараз секунду. Volkswagen Caddy. десятий рік, один і чотири бензин. Хороша, пишуть, комплектація, сім місць, є сервісна історія, двісті двадцять вісім пробігу. Тут контакти. Ціна сім тисяч доларів. Механічна коробка передач, дві бокові дверки. Renault Trafic в довгій базі. Так, це є десятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті вісімдесят одна тисяча пробігу, по вартості дванадцять тисяч сімсот дев'яносто. Контакти до власника фіксую. Так. <clears throat> Дивимось по салону. Це є оригінальний вантажопасажир, дубль кабіна, розпашонка, парктроніки. Все є. Peugeot Partner. Семимісний, дев'ятий рік випуску, один і шість дизель, двісті п'ять пробігу, механіка, сім тисяч вісімсот по вартості. Синій колір. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. Чорний колір. Так, механічна коробка передач. Це чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять по вартості, контакти є, пробіг не вказано. Він код фіксую. Подовжена база. Так, п'ять місць. Мабуть, п'ять, не бачу сидінь. Є фаркоп та парктроніки. Peugeot Partner. Значить, пижик дванадцятого року, один і шість дизель, сто дев'яносто шість пробігу, вісім тисяч сімсот по вартості. Тут бачимо контакти.
Так, Renault Trafic. Значить, пасажирський варіант в рідній фарбі, шістнадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят пробігу, чотирнадцять вісімсот. Так, більше інформації уточнюйте. Покажу поруч Opel Combo в довгій базі. Так, один і шість дизель, шістнадцятий рік, двісті двадцять три пробігу, десять двісті п'ятдесят по вартості, контакти бачимо. Така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Кенгушка десятого року, один і п'ять дизель, двісті сімдесят чотири пробігу, пасажир, ціна сім шістсот п'ятдесят. Контакти ось тут. Тканинний салон. Так, з форкопом. Volkswagen T п'ять. <clears throat> Пасажир, це дві тисячі п'ятий рік, один і дев'ять дизель, семимісний, в рі-, з рідним пробігом пишуть, сім вісімсот по вартості. Бачимо контакти. Комбінований салон. Звісно, що перешитий, але дуже гарний. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes Citan. В звичайній базі. Тканинний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy в довгій базі. Так, що пишуть? вісімнадцятий рік, два і нуль дизель, мабуть, двісті десять пробігу, без підфарбувань, чотирнадцять сімсот по вартості. Контакти є. Пишуть офіційне обслуговування. Так, це вантажопасажир, п'ять місць. Renault Kangoo. Кінгушка одинадцятий рік, один і шість газ, бензин з оригінальним пробігом. Ціна сім тисяч доларів. Бачимо контакти. Є форкоп. Більше інформації уточнюйте.